Поліцейські Вінниччини затримали розбійника, який із ножем напав на студентку. Зловмисник дві доби, спостерігаючи за мешканцями новобудови, обрав потенційну жертву. Визначившись з об'єктом, чоловік озброївся пістолетом та напав на потерпілу. Невідомий подзвонив у дзвінок та попросив дати йому води. Дівчина відчинила двері, пішла на кухню, аби виконати прохання. Зі слів постраждалої, коли зловмисник опинився у квартирі, то, погрожуючи пістолетом, вимагав гроші. Зрозумівши, що коштів в оселі немає, завдав дівчині ножових поранень в область спини та шиї, забрав прикраси, мобільний телефон та втік. Відомо, що потерпіла студентка вишу. Під час події у квартирі перебувала восьмимісячна дитина, яку дівчина доглядала. Наразі постраждала перебуває у лікарні. Завдяки оперативно-розшуковим заходам поліцейські менш ніж за добу ідентифікували особу зловмисника та його місце знаходження. Ним виявився безробітний тридцятисемирічний вінничанин. Затриманий розповів, що заздалегідь готувався до злочину та обирав жертву. Напередодні нападу зловмисник зайшов у під'їзд і заночував у підвалі. Чоловік сподівався, що на нього не звернуть увагу, бо у новобудовах мешкають люди, які погано знають своїх сусідів. Після вчинення злочину правопорушник здав викрадені прикраси у ломбард та мобільний телефон потерпілої викинув, оскільки забрав його, щоб остання не могла подзвонити в поліцію. Пістолет, яким чоловік погрожував дівчині, сховав якомога далі від місця події.
В ході проведення першочергових слідчо-розшукових дій особу злочинця було встановлено та з за силової підтримки співробітників КОРД дану особу було затримано на території міста Гайсин. На даний час особі повідомлено про підозру в скоєнні злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят сім Кримінального кодексу України, тобто розбій. За скоєння даного злочину передбачається покарання у вигляді позбавлення волі до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. На даний час особа перебуває в ізоляторі тимчасового тримання, де вирішується питання щодо обрання міри запобіжного заходу.